Я знаю багатьох російських добровольців, які воюють тут, у нас, в різних підрозділах. Це і Сибірський батальйон, це і Ер Де Ка, це і Легіон Свобода Росії. Найбільша, скажімо так, категорія іноземців, які воюють в лавах Збройних сил, ну не тільки в тих підрозділах, які я назвав, а й в інших, це саме росіяни, російські громадяни. Але існує, скажімо так, російська опозиція, яка здебільшого сидить за кордоном. Ну, так звані хороші русські, як ми їх називаємо. І ці люди не підтримують своїх співгромадян, які зі зброєю в руках, ризикуючи життям, воюють проти Путіна. Більше того, російська мирна опозиція здебільшого цих людей засуджує. Називає їх зрадниками, називає їх іноді терористами. Тобто, типу, ми хочемо змінити владу, але ми проти тих, хто ризикує своїм життям, щоб змінити владу. І для мене це погана прогностична ознака. Я, я не, я не бачу зараз жодної сили всередині Росії, яка би була спроможна скинути владу Путіна. На жаль.